Я цього ранку проснувся в шоці через те, що я чесно до кінця не вірив, що вони це зроблять. Думав, що буде все вийтися до блокади, до того, що не будуть випускати кораблі, що заставлять Мадуро економічно здатися. Але ні, американці вчора штурмували Венесуелу, штурмували столицю і парламент і по стилю Бен Ладена захватили Мадуро, і Мадуро зараз в Флориді. Трамп зараз проводить прес-конференцію. Тут можна дуже сильно багато говорити, що до цього вело. Ми знаємо, що Венесуела були actually дуже сильно великими друзями. Не так то ще сильно давно, коли Америка відкрила там нафту, почали інвестувати туди гроші. Компанія Shell туди заїхала, почали видобувати нафту. Венесуела піднялась, зробилась досить досить багатою країною, починала процвітати, але потім вдарились в комунізм, в диктатуру. Потім вже Мадуро в кінці повністю розірвав всі контакти з Америкою, почав дружити з ким? Правильно, з Путіним. Так як диктатори один одного дуже сильно люблять. Знаєте, що сильно цікаво? Вся та зброя, що Путін понадавав для Мадуру, вона не спрацювала якогось милого при штурмі Венесуели. Зараз мільйони людей в Венесуелі вийшли на вулицю, радіють через те, що це їхній Путін, кого на кінець то нема. Надіємося, що далі пройде дуже бігом вибори, швидко, мирно, демократично, і Венесуела буде далі процвітаючою країною, дружною до Америки. Що та вся пропаганда, яка була промивалася роками венесуельцям, вона вся піде, вийде на чисту воду, і Америці буде добре, і світу буде добре, і Венесуелі буде дуже сильно добре. Як це добре для України? Для України, мої друзі, це дуже сильно добре через те, що, по-перше, саме найперше, що для мене приємно, це те, що Америка кінець кінців вернулася до того, хто вона є. Чи це із-за нафти, чи це будь-із-за чого, але приходити і воювати за західний світ, за західну цивілізацію, скидати диктаторів, надавати Росії по зубах хоча б зараз таким методом. Через те, що Венесуела – це союзник Росії. І тепер нафта, по плану, я розумію, що це може забрати десь до п'яти років, поки ціни на нафту дуже сильно впадуть. Через те, що та інфраструктура, яку американці будували в Венесуелі, зараз запущена до біди, і це все треба буде відновляти ще досить довго. Навіть може зараз бути такий період часу, коли нафта чуть-чуть підскочить, але тепер нафта буде дуже сильно падати. Через те, що Венесуела має найбільше нафти і золота в світі. Якщо Венесуела зараз справді стане одним із союзником штатів західного світу, почне процвітати, це дуже сильно великий мінус для Росії. Що тепер саме головне, те, що платить за війну в Україні, Росія більше не буде мати. Трамп вже дав найгірші санкції на російську нафту, які ніякий президент до того ще не робив. І як би ви Трампа не любили, він б'є в правильні точки по нафті. Хотілося, щоб, звісно, щоб він з Путіним зробив так, як з Мадурою, ну але що він так з тим Путіном грається, я ще досі не можу поняти. Суть до того. Сьогодні добрі новини для України, для Америки, для світу. Дав би Бог, щоб більше тих диктаторів закінчували так само. Зараз ці новини тільки розкручуються, я буду більше і більше про це говорити. Підписуйся до мене, постав лайк цьому відео і побачимося в наступному.